Ми знаємо, що в цю неділю згадується подія зцілення сліпого від народження, коли він, той, хто ніколи не міг за природними ознаками і законами бачити цей світ, отримує зір через те, що його торкається Христос. Перед тим, як це зробити, учні питають Христа, хто згрішив, чи він, чи батьки його, що він народився сліпим від народження. Бо за уявленнями Старого Заповіту будь-яка хвороба є покарання за гріхи. Христос каже, не він, ані його батьки. А це все для того, щоб на ньому явила себе слава Божа. І нам треба осягнути сутність явлення слави Божої, яку відчув цей сліпий. І через те, що він прозрів, і через те, що з ним сталися якісь надзвичайно істотні зміни в його духовному житті, в його розумінні світу, в тому, як він почувається в цьому світі. То були часи, коли те, що дається тобі від народження, буде з тобою завжди. Якщо ти народився рабом, будеш рабом. Народився жебраком, будеш жебраком. Народився сліпим, будеш сліпим. Народився за віросповіданням іудеєм, будеш іудеєм, і нічого змінити неможливо. Так побудоване стародавнє суспільство і суспільство в середньовіччі.
Що приносить Христос? Можливість для людини змінити своє становище і в стосунках суспільних, і в своєму духовному житті, і в своєму виборі, і в тому, чому ти поклоняєшся і що сповідуєш. Бо він перед кожною людиною ставить питання, чи ти віруєш в Сина Божого? Він це поставив питання і перед цим сліпим. Чи віруєш ти в Сина Божого? І кожен раз людина, що народилася в суспільстві, де все визначено на століття вперед, а людина вже тепер має обирати, чи вона обере Христа, чи обере оцей фарисейський світ, з яким протягом всього свого служіння сперечається Ісус Христос. Чи ти обираєш той світ, в якому тільки форма, тільки ритуал щось значить? Чи ти обираєш Бога, який є любов, який є світло для світу, який спонукає тебе до свободи і, зокрема, до свободи вибору, а що ти будеш сповідувати? І чому ти будеш вклонятися? Він вчиняє чудо прозріння тілесного. Але з цією людиною стається чудо прозріння духовного. Як його з усіх боків атакують фарисеї, і перекликають його і раз, і другий, і вимагають. Визнай, що він грішний. Я, каже, не знаю, чи він грішний. Він зцілив мене. Не може людина, що щось таке робить в суботу, бути від Бога. Я, каже, не знаю, що ви собі думаєте. А я знаю, що він мене зцілив. І знаю, що такі чудеса не від Бога не бувають. Його батьки живуть за старими правилами. Вони бояться щось сказати. Вони хочуть належати до якоїсь спільноти, щоб їх не вигнали з синагоги, щоб все було добре в стосунках, щоб не порушеним було отой спосіб життя. А цей сліпий прозрів.
Ви собі уявіть, просто на хвилинку. Щойно ти був сліпим. Умився і відкрились очі. Ви собі уявіть велич події. І він визнає Сином Божим того, хто розмовляє з ним. Він робить свій вибір. Він не хоче залишитися в тому становищі, в якому був раніше. Він хоче змінити щось в своєму житті. А через це зміниться щось і в нашому житті. Він стає особистістю, яка може протистояти, цілому суспільству часом. У всякому разі синагозі точно. І фарисеям точно здатний протистояти. Інші ні. Цей здатний. Пробуджується не просто особистість, пробуджується в людині духовна сила. Ось щойно він був жебраком. Сидів і просив, і не мав на що розраховувати. І він і не знав про Спасителя нашого. Він і не думав, що з ним щось може статися, що зміниться його стан. А Спаситель приходить рятувати кожного з нас. І він обирає цього. І цей вибір – це випробування для цієї людини. Ти витримаєш це випробування. Бо когось він розслабленого підняв, а той швиденько його зрадив. Ми пам'ятаємо це. А цей набрався духу, набрався сили духовної і здатний тепер робити особистий вибір і бути особистістю, а не одиницею з натовпу. Християнство відкриває в людині особистість і вимагає від людини: будь особистістю. Побач в собі свою особистість. Бог є особа, перша, друга і третя. В трьох особах наданий нам, в особах.
а не в чомусь аморфному. І кожна має своє обличчя в трьох ликах явлене. І Бог звертається до нас, як до особистостей, і кличе нас, будь особистістю, своєю свободою, своїм вибором, своєю духовною силою, прагненням і здійсненням своїх прагнень в реальному житті. І в тому, що ти будеш суперечити комусь, і не підкорятися попереднім правилам, і вибиватися із звичайного, і терпіти за це прийдеться. Але бути особистістю – це така повнота існування, що можна сплатити за це і стражданнями, і гоніннями, і всім, що нас всіх чекає, якщо ми обираємо це. Не просто прозріння, не просто зір земний. Набагато більше надає Спаситель цій людині. Щастя цієї людини полягає в тому, що вона виявилася здатною прийняти, здатною понести це Господнє ярмо і Господній тягар насправді бути особистістю. І не кожен ладен його тягти, цей тягар і це ярмо. Оцей, що був щойно сліпим, здатний. В тому його щастя, в тому радість, яку він нам передає. І від нас чого Бог чекає? Бути особистістю. Треба кожній людині бути особистістю. Обирати самостійно, бути людиною вільною, не бути одиницею з натовпу, бути тим, хто має духовну силу і годен наважитись, іти всупереч течії, щоб здійснити волю Божу. От тоді слава Божа являє себе. От на цій людині не просто вона явила, що він прозрів. Він людиною справжньою став. Цього Спаситель наш чекає від нас. Він хоче, щоб на кожному здійснилася така слава. Справа не в тому, щоб ми позбулися хвороб. Справа в тому, щоб ми перестали бути рабами, одиницями з натовпу. Справа в тому, щоб ми були особистостями, Бо тільки особистість з особою Бога вступає в спілкування. Амінь.